Вітаю на каналі. Зараз розповідь про планетарні редуктори, які вони мають виконання, яке в них буває, а також їхні характеристики. В самому позначенні у нас є тип нашого редуктора. В даному випадку це фланцевий редуктор. Це дає можливість прямо на вихідний фланець кріпити ось оцей, кріпити великі габаритні деталі, це планшайби і так далі, які вже без додаткових опор можна використовувати, на відміну від звичайного планетарного редуктора, де є просто вал. По самому позначенні це для 90 серії, передавальний 1 до 10, буква P1, вона у нас показує, це вони розділили до P1, це від передавальний від 1 до 3 до 1 до 10, 1 до 5, 1 до 7 і тому подібне. А все, що більше, це вже буде серія P2. І це розміри, які приєднувальні для нашого двигуна. В даному випадку у нас було замовлено редуктор під кроковий двигун Nema 34. Тут 73 мм посадочний під цей двигун. Є розміри для приєднання цього двигуна і вал 14 мм, що дає можливість закріпити саме кроковий двигун. Часто думають, що ці редуктора використовуються тільки для серводвигунів. Це є помилкою, тому що вхідний фланець, він знімається, він замовляється окремо. В даному випадку планетарний редуктор буде використовуватися як поворотна вісь для обробки на деревообробному верстаті з числовим програмним керуванням. Особливість цього верстата, особливість цього редуктора, що це готове рішення, дає можливість відразу закріпити в корпус якусь пластину, куди цей редуктор буде ставитись, і сюди вже ставиться планшайба і патрон для закріплення заготовки. З цієї сторони кріпиться сам двигун. Тобто це готове рішення, не потрібно ніяких додаткових опор, ніяких передач. Редуктор є закритого типу, він повністю всередині заповнений мастилом рідким. Тут є у нас сальник, який захищає, щоб мастило не витікало. І ресурс цього планетарного редуктора до 20 тисяч годин роботи. Можете порахувати, в залежності від того, скільки буде працювати ваш верстат, наскільки його вистачить. Але це не означає, що через 20 тисяч годин він зламається, але постачальник дає гарантію саме на цей період.